Обіцянки влади зробити відмінний чемпіонат втілилися у життя. Реалізований величезний спортивний проєкт, який принесе Україні позитивний світовий імідж. Євро двадцять дванадцять – це внесок партії регіонів у розвиток майбутніх поколінь, які зможуть пишатися своєю батьківщиною.
За эти неполных два года, которые у нас было у нашей команды, Украина сделала большой шаг вперед. Если быть точнее, я не могу сказать, что Украина ушла там на двадцать лет вперед. Украина наверстала те двадцать лет, которые не использовала для развития национальной инфраструктуры.
Для Донецької області підготовка до Євро ознаменувалася також суттєвим збільшенням обсягів дорожнього будівництва. десятого червня урочисто відкрили рух автотранспорта на чотириста шістдесятому кілометрі автошляху державного значення Знам'янка-Луганськ-Ізварине.
Новый толчок уже в современное время. Буквально в прошлом году дал своим поручением президент Украины. Третья, четвертая очередь, именно поэтому сегодня открывается к евро, именно из-за личного вмешательства президента.
Транзитний потенціал України дозволяє зосередитися на тих напрямках, які нададуть їй безсумнівний економічний ефект, та пов'язані вони саме із інфраструктурою. Все, що зроблено до Євро двадцять дванадцять – оновлені залізниці та автомобільні шляхи, нові транспортні розв'язки, мости, суперсучасні аеропорти, новітні злітно-посадочні полоси, готелі європейського рівня – приноситимуть користь та прибуток країні, а також радуватимуть її мешканців та гостей як під час, так і після завершення чемпіонату.